Друзі, всім привіт! Прийшла весна, нарешті потепліло, і ми починаємо другий сезон нашого міні-серіалу про біточки зі Штатів. Якщо ви підписані вже на мій канал, то знаєте, про що йде мова. Якщо не підписані, мене звати Сергій, це канал «Автобізнес по-чесному» і компанія Cars for You. Ми займаємося автомобілями зі Сполучених Штатів. Я особисто в автомобільному бізнесі з 2016 року, а безпосередньо біточками зі Штатів з 2019 року. І ось сьогодні в нас зустріч, черговий автомобіль з аукціону, який ми купили для нашого клієнта. Це Ford Edge, комплектація SEL, 2020 рік. Зараз ми знімемо його з евакуатора, я вам покажу, що по пошкодженням, що в салоні по запчастинам. І як зазвичай в наших випусках ви далі будете бачити ремонт цього автомобіля, бюджети і все-все інше повністю. Тому зараз ми його розвантажуємо і потім продовжимо. Розгрузили ми машинку, ну як розгрузили, завели та з'їхали своїм ходом, тому що, в принципі, у нас тут попереду наче виглядає все ось так якось типу розбите, але насправді тут просто знятий бампер передній, здається, він воно є в салоні. Ми зараз ще до туди дійдемо, подивимося, що у нас в салоні взагалі є. Але тут все повністю ціле, проводка, датчики, фари, всі кронштейни повністю на місцях, радіатори ціленькі. В цілому по передку пошкоджень небагато. Зараз подивимося, якщо бампер цілий або ремонтний, то просто фарбуємо його, ставимо і збираємо. Якщо, ну і решітку радіатора, звісно. Якщо бампер там розбитий і доведеться його купувати, ну тоді вже будемо купувати. Узгодимо з власником, Тайвань це буде чи оригінал. І все купимо. На капоті бачу невеличке є також пошкодження, хоча його на фото з аукціону ніяк не можна було побачити. Ну, для цього у нас, в принципі, були ось ці написи, і ми розуміли, що автомобіль все ж таки має передні пошкодження. Це не та історія, коли просто так від фонаря хтось комусь зняв бампер. Бампер був пошкоджений, ми це все бачили. На аукціоні ми купували його трішечки в іншому вигляді. Ось, до речі, фотографії з аукціону зараз на ваших екранах можете побачити, що і як виглядало. Давайте перейдемо до салону, подивимося, що у нас в салоні в цьому автомобілі приїхало. Салон у нас чистенький, гарненький, безпека не спрацювала, тому що удар більше все ж таки був по задній частині. Його, я думаю, хтось ударив взад, і він когось трішечки легенько бампером догнав машину якусь попереду. Безпека повністю ціла. У нас тут чистий, досить непоганий салон. Якщо ви дивились минулий сезон біточки, ви бачили, в якому стані іноді вони приїжджають. Тут у нас все досить непогано, немає особливо нічого страшного. У нас тут є якісь болтики, ось є радар, метізи, болти, шурупи. Це те все, що знімалось з переднього бампера. Бачите, його так склали акуратненько. І воно ось у нас тут приїхало. В бардачку порожньо. В цьому бардачку у нас Інструкція, Suburban Ford, щось іще якісь. Можна буде потім власнику порозважатись і подивитись, яку історію прожив цей автомобіль в Америці, хоча ми Carfax купуємо і, в принципі, плюс-мінус розуміємо. Коротше, скрізь порожньо, нічого особливо немає. Є ось така фігня, запакована, до речі, це я таке завжди люблю. Це grape juice, виноградний сік, запакований. Ну що, будемо куштувати. Скільки треба лайків під цим відео, <laughs> щоб я випив цей виноградний сік. Хоча машина чорна, він стояв на сонці досить довго, поки продавався, поки плив. Ні, коротше, хай поки залишається тут, не будемо це куштувати. Давайте подивимося, що у нас ще є в автомобілі. Ось, бачите, у нас лежить бампер передній з решіткою, все повністю тут. Зараз ми це будемо діставати. Ага, так, все, я зрозумів. Тут у нас запчастинки в багажнику. Цікаво, чи відкриється ця ось основне, бачите, друзі, пошкодження, це ось воно тут. Ляда пом'ята, бампер ось цей вже розбитий, і тут, і тут, і накладка, і одна, і інша. Ось це все доведеться ремонтувати, міняти або рихтувати. Будемо робити дефектовку, будемо узгоджувати ці питання завжди з власником узгоджуються, і будемо потім вже робити ремонт. Зараз я спробую його відкрити. А, бачите, вона відкривається і навіть електропривід працює, тому, значить, не все так страшно. Максимум нам доведеться, якщо не відрихтується, є тут з махом ноги відкривання також. До речі, треба його перевірити. Ну, давай провіримо. Хоча, думаю, там відкривання ногою точно не буде працювати, да? З таким пошкодженням. Це було б вже занадто. А де датчик там? Він хоч є? Важко сказати. Треба розбирати. Ну, коротше, відкривання ногою не працює, але працює відкривання звичайний електропривід, тому максимум нам доведеться просто саму ляду, якщо вона не відрихтується, замінити, або якщо власник не захоче на ній ні шпаклі, нічого. Ну, але ця ляда, друзі, коштує дуже і дуже дорого, тому будемо намагатися її спасати. В наступних випусках ви обов'язково побачите або почуєте ціну нової ляди, або побачите, як ми її відновили і в якому вона стані. Так, давай зараз ставимо трішечки на паузу, дістанемо ці запчастини, щоб не витрачати час наших любих глядачів. І подивимося, потім покажу вже цілий бампер чи ні, і все інше також вам покажу. Зараз буквально це відбудеться. Ось, друзі, наш бампер. На жаль, на жаль, на жаль, він пошкоджений, тріснутий. Ось тут. Ось тут всі кріплення виламані під туманку. Решітка, я взагалі бачу, ціла, наче виглядає. Ага, є на неї одна тріщинка така неприємна, але я думаю, її можна точно спасати, антихром зробити або ще щось придумати. Коротше, це в нас врятується, а ось це в нас уже тут навряд чи щось врятується, тому що побите, поламане.
Погризане. Є ще одна туманка права, хоча теж крестиком її відмітило. Коротше, друзі, основне хотів сказати не про це, основне хотів сказати про те, що у нас знаходиться в багажнику. Да? Ми дивимося, коли ось такі пошкодження, і ми розуміємо, що ось коли так виглядає на аукціоні, це не значить, що тут тільки бампер під заміну. Це означає те, що щось може бути під заміну ще й або під рихтовку, або під заміну ще й по кузовних панелях. Просто так машини з аукціонів дуже рідко списують, особливо якщо це свіжий рік, 20-й, 21-й, 22-й, якщо в автомобіля ціла безпека. І якби тут була необхідна заміна тільки одного лише бампера, то її б абсолютно точно не списали на аукціон, її б відновили по гарантії, дилер би поміняв цей бампер. Це коштує в Америці, звісно, набагато дорожче, ніж у нас, але це не коштує стільки, що варто ради цього списати машину. Тепер дивіться, ми достали бампер, достали з багажника все, що тут було, ну там докатка, ще якісь маленькі запчастини. І от, друзі, що ми побачили. Бачите, страхова вже дефектувала цей автомобіль. Ось тут у нас є пошкодження, задня панель можливо, під рихтовку, можливо, під заміну будемо дивитись. Бачите, ось це корито під докатку також пошкоджено. Я не скажу, що таке якісь сильні критичні пошкодження, що це щось прям таке, що вай, вай, вай. Лонжерони, головне, цілі, вони стоять на місці. Тут також, бачите, вони replace, ну, тобто для Америки це replace, це заміна. RPL, це вони пишуть, тобто міняти треба, але... Ну, ми, звісно, міняти не будемо, ми будемо рихтувати це все. Але ось, бачите, ось такі пошкодження. Ви цих написів на аукціоні побачити не могли б ніколи, тому що що лежить в багажнику, зазвичай аукціон не фоткає. Навіть максимум, якби сфоткали отак багажник, ви б нічого цього не побачили. Ми, в принципі, розуміли, ми, в принципі, це з клієнтом проговорювали, сподівалися, що цього не станеться, але, на жаль, вся фігня, яка може трапитись з автомобілем з США, вона швидше за все станеться. Я не втомлюся цього повторювати. Ніколи не сподівайтеся, що вам пощастить. Краще хай це буде приємний плюс, чим неприємний мінус, коли ви на це не розраховували. Так само фонарів задніх, на жаль, нема в багажнику, хоча нам дуже хотілося б, щоб вони були, але знову ж таки, якщо ви їх не бачите на фото з аукціону, не розраховуйте, що у вас ці запчастини будуть. Рахуйте їх бюджет ремонту. Приїхала машина, відкрили там, подивились, вони лежать, фух, мінус $300, вам пощастило. А якщо ви не закладете в бюджет, приїде, їх нема, $300 туди, плюс рихтовка панелі, плюс ляда, не дай Боже, не відрихтується, доведеться її міняти. І у вас потім з 3000 доларів ремонт перетворюється на 5,5-6, і не знаєте потім, звідки біда взялася. Ось така інформація вам, друзі. Ось такий у нас Edge. Чому ми розгрузили його зараз на стоянці? Тому що у нас є певна черга на ремонт під ключ, як ви знаєте, якщо вже дивились минулий сезон біточків. Вона трішечки тут постоїть, 1-2 тижні, можливо, максимум 3. Звільниться місце, і бо тут потрібне буде і рихтування, і фарбування. Коротше, в принципі, нічого страшного, нічого критичного, але все ж таки позайматися автомобілем треба буде. Зараз загружаю все назад І я думаю, через один, можливо, через два випуски ми вам цей Edge вже покажемо, як будемо передавати його власнику. Красивий, відрихтований, пофарбований, з рівним всім оцим. Я вам покажу, як воно буде виглядати потім вже після рихтовки, після фарбування, як ми його зберемо і скільки це вийде, врешті-решт, під ключ, тому що завжди закладаємо вилку там від і до, там, наприклад, 4-5,5-6 тисяч. Ну, судячи з того, що тут немає фар і пошкоджена ось ця задня панель, і корито, і ляда, то тут буде ремонт по максимальній вильці, яку ми рахували. Але все ж таки бюджет на автомобіль буде досить класний, і ви в наступних випусках обов'язково це побачите. Якщо не підписані на канал, то підпишіться, щоб цього не пропустити. У нас в цьому сезоні буде ще багато цікавих автомобілів, і Audi, і Volvo скоро будемо зустрічати, і Mercedes, і BMW, і Mazda, Volkswagen, і Tiguan, все це буде. Тому підписуйтесь, будете знати, скільки це коштує, будете знати всі підводні камені. Того, що ми розказуємо на своєму каналі про біточки з Америки, вам не розкаже ніхто, жоден пригонщик, жодна компанія, яка займається автомобілями. На першому місці для нас автобізнес по-чесному, тому що ми намагаємось чесно і відкрито показати вам, що буває ось таке, що буває ось таке і що буває ще щось з автомобілями з США. І хороші приклади, і погані, все це буде. Тому підпишіться, не перемикайтесь, це ще не кінець випуску, ще ми вам сьогодні покажемо дещо цікаве. Я складаю запчастини на місце і ми їдемо далі, друзі. Зараз я їду на гібридному Ford Fusion, який ми також робимо для клієнта під ключ. Машинка вже майже готова. Я зараз відганяю її на хімчистку, бо вона брудна. Такий салон трішечки грязний, запилений після виконання всіх ремонтних робіт, але залишилось буквально день-два, і також будемо передавати цей автомобіль власнику. У нас в салоні є ще один точно такий самий автомобіль, вже готовий, чекає власника з Києва, і два Fusion. Я вам обов'язково про них, як вже буде повністю зроблена вся робота по ним, обов'язково вам розкажу про бюджети цих автомобілів, так як це досить актуальне авто в наш час. Я вам розкажу, скільки вони обходяться під ключ повністю, якщо захочете, хтось такий захоче автомобіль пригнати. Це 2019 рік, другий рестайл. Поговоримо про них трішки пізніше. А зараз, поки ми їдемо, я хочу вам розказати, чим ще ми займались весь цей час, поки нас не було в ефірі. Ми не втрачали його даремно, маю на увазі час, і намагалися поліпшити сервіс по доставці автомобілів зі США. Перше, чим хочу з вами поділитись інформація, це те, що зараз оплата SWIFT платежів на аукціон відбувається набагато дешевше. Як ви знаєте, є проблеми через заборону Нацбанку саме на SWIFT платежі з України, і оплатити автомобіль трішечки складно, і за це береться додаткова комісія. Зараз ми пропрацювали це питання, і у нас одна з найвигідніших оплат SWIFT платежів береться всього лише 3%, якщо сума більше 10 тисяч доларів, усього лише 2,9% комісія. Це найнижча комісія на сьогоднішній день, там без додаткових якихось 50, 80, 100 доларів. Раніше ми саме так сплачували, зараз це буде набагато для вас дешевше, відповідно, ви будете менше коштів витрачати при покупці автомобіля.
Також ми провели певну роботу в плані логістики з США до Клайпеди, і можу вам сказати, що ціни трішечки нам вдалося знизити завдяки нашим перевізникам-партнерам. На різних локаціях ціна на доставку до Клайпеди суша плюс море знизилась від 50 до 200 навіть доларів по деяким локаціям дальнім і дорогим, таким як Каліфорнія. Дуже багато машин купуємо з Каліфорнії. Цей Fusion, до речі, також з Каліфорнії. Тепер логістика буде дешевше і хороша ціна, хорошу ціну, конкурентну дуже ціну зможемо вам надавати в якості наших послуг при покупці автомобіля зі США. Погодьтесь, це також доволі суттєво. $100 на Свіфту мінімум ми економимо, тому що не платимо додатковий цей платіж. Доставка менше, вже 200-300 доларів навіть можна зекономити завдяки тому, що ми провели ось таку працю з нашими партнерами. Поліпшили ми наш сервіс ще в якості додаткової опції. З'явилась така можливість, ми можемо замовляти відеоогляд ще, окрім фотографій. Можемо просити відзняти те, що нас цікавить. Ось, наприклад, як Audi S4 2023 рік, обов'язково вам по ній покажу в подальших випусках. Вона їде до нас в Кривий Ріг на ремонт під ключ. Ось така красуня, вона куплялась як майже ціла, пошкодження були вандалізми та незначні вм'ятини, подряпини. І ми замовляли огляд, детальний відео, щоб пересвідчитись, що там все ж таки так, чи що там не так з цим автомобілем. Нам партнери зняли ось такий огляд в Америці. Ми переслали його, звісно, нашому клієнту. Також по Mazda CX-5 нас цікавило в першу чергу, в якому стані фари, бо фари на цю комплектацію дорогі і цілі вони, чи треба їх заздалегідь вже може шукати, замовляти, не так просто їх купити на Grand Touring Reserve. Тому також нам прислали відео. В принципі, по всім автомобілям ми зараз можемо це робити, і також це дуже приємний бонус, і це для вас буде безкоштовно. В Клайпеді також відбулися певні зміни. Зараз стоянка для вас, в разі, якщо ми не зможемо оперативно забрати автомобіль. Наприклад, я думаю, ви чули про ситуацію, яка виникла на польському кордоні, і поляки не пропускали автовози з автомобілями. Ну, в принципі, нічого не пропускали. Це стосувалось і наших автомобілів, біточків, які ми везли з Америки. Вони стояли в Клайпеді, стоянка була 5, 6, 7 євро. Там, в принципі, так воно і коштує у більшості компаній. Але ми зараз також домовились з перевізником, що в разі ось таких форс-мажорів стоянка в Клайпеді не буде братися, якщо автомобіль там простоїть 2, 3, 4 навіть тижні через якісь там негаразди або якісь форс-мажори. Зараз, в принципі, все працює, і ми оперативно забираємо автомобілі, але ніхто ні від чого не застрахований, самі розумієте, в який час живемо. І стоянка тепер в Клайпеді буде для вас безкоштовна, якщо машинка там зависне через якісь певні обставини і ми не зможемо оперативно її забрати. Невеличкий, але плюс до бюджету, до покупки автомобілів і до якості нашого сервісу. Намагаємося працювати, намагаємося його поліпшувати, де ми можемо це зробити, нам максимально здешевити і оптимізувати процес логістики, покупки та всього іншого, друзі. Не стоїмо на місці і розвиваємось, стаємо краще і намагаємося надавати якомога кращий сервіс на ринку цих послуг в плані пригону автомобілів зі США.
Ось такі в мене для вас новини. Хтось скаже, що це не суттєво, але, як на мене, це велика праця і це все ж таки досить, досить суттєво і досить відчутно, якщо ви особливо купуєте якийсь недорогий бюджетний автомобіль за 15-16 тисяч доларів, хоча не завжди зараз є сенс купувати автомобілі з Америки саме бюджетні. Я вже про це розповідав в одному з випусків, де ми привозили Passat 2.5 для клієнта. Ось можете подивитись, якщо ви його пропустили. Я там детально розказую, чому я не рахую, що зараз вигідно купувати бюджетні автомобілі в плані ціни і автомобілі 12, 13, 14 років випуску також невигідно. Все це я детально розповідав. Подивіться, будь ласка, я думаю, це відео буде цікавим і зекономить комусь із вас і час, і нерви, і гроші. Такі автомобілі краще купувати у нас в Україні. Як би не дивно це звучало від людини, яка займається саме покупкою і доставкою автомобілів зі США, але я все одно вам кажу, що є моделі, які варто приганяти, такі як ось цей, наприклад, гібридний Fusion. Хоча, в принципі, ви ціни зараз побачите, самі зробите висновки. Він виходить, ну, плюс-мінус, напевно, що все ж таки в ціну нашого ринку авторія, але з якісним ремонтом, зі зрозумілим, який ви зробили для себе. Якщо ви захотіли зекономити на якихось деталях типу тайванського капоту чи тайванського бамперу, то це буде ваша економія. Якщо ви хочете зекономити, ви зекономите свої кошти вже. Якщо ви не хочете зекономити, хочете купити по оригіналу деталі або там щось міняти, щось не міняти, це все буде ваше рішення, і ви його приймете і або зекономите, або отримаєте машину трішки дорожче, але більш якісно. Зараз я приїду, цей Ford залишу, в принципі, він похімчиститься, і для вас, для нас, точніше, це буде через кілька днів, а для вас це буде буквально вже зараз, через декілька хвилин, тому не перемикайтесь. Два гібридних Фьюжена і ціни на них під ключ я вам покажу, чим вони відрізняються. Ціна на них вийшла різна, хоча машини дуже сильно схожі, навіть колір у них однаковий, чорний, і рік, і все, і комплектація, все повністю ідентично, але один дорожче, один дешевше. Зараз розкажу вам, чому так вийшло. Друзі, ну і як я обіцяв, ось наші два ф'южика, чорних, красивих, майже однакових. Як то кажуть, знайдіть 10 відмінностей. Відмінності, в принципі, є, я думаю, ви їх бачите. Але дійсно їх не так і багато. Не так і багато, я маю на увазі, ось якщо дивитись на них, як ви дивитесь зараз в кадрі. Але відмінності все ж таки є, і вони є більш глобальні, в першу очередь і в ціні, і в якості цих автомобілів. Давайте тепер детально про це все і поговоримо. Почнемо, напевно, що з ось цього автомобіля. Він був куплений за 4950 доларів за аукціону. Ціну покупки ви зараз бачите на своїх екранах. Стан, в якому ми купили його, пошкодження ви також бачите на своїх екранах. У нас тут було пошкодження по правій частині, у нас тут ціла безпека, але були роботи по ходовій частині, заміна крила, заміна капота, заміна бампера, купували також передні праві двері. Все це збирали, фарбували, та тепер він виглядає ось так красиво. Ціни на запчастини ви також зараз бачите на своїх екранах. У нас тут фари Тайвань, капот, бампер Тайвань, крило у нас оригінал і передні двері також оригінал. Fusion – це такий автомобіль, на нього є дуже багато тайванських запчастин, Але, друзі, все повністю збирати по Тайваню я вам дуже сильно не раджу, тому що ви в житті не виставите ніколи нормально зазори. У Фьюжени і так, в принципі, страждають з цим з заводу, у них не ідеальні зазори. Якщо ви берете його битий, неважливо, по морді, чи по задній частині, чи ще кудись, і збираєте повністю по Тайваню, тоді досить складно зробити його нормальним. Треба комбінувати. Наприклад, капот можна і бампер взяти по Тайваню, крило обов'язково брати по оригіналу. Так, як це не дивно, крило по оригіналу коштує набагато дорожче, ніж тайванський капот, але все ж таки наш досвід принаймні говорить про таке. Ми брали тайванські крила, вони коштують 70-80 баксів, тоді фіаско взагалі з зазорами. Зараз все плюс-мінус рівненько, красиво, і машина виглядає досить гарно. Ціни ще раз вам показую, вони на ваших екранах, на все, що ми купували з найдорожчого. Одне з самих дорогих, що ми сюди купували, це була передня права полуось, тому що пошкодження по ходовій частині і ціна полуосі $320, це досить і досить дорого. Ліва коштує трішки дешевше, там в районі 290 баксів, права 320. Ось такі на них ціни, це не з розбірки, це нова оригінальна полуось. Повний бюджет ремонту цього автомобіля склав трішечки більше 5 тисяч доларів. Ось в такому стані, як він зараз є. Я забув вам сказати, скільки коштував він без ремонту повністю від такої ціни покупки. Ось також всі розрахунки зараз на ваших екранах. Ви бачите 4950 доларів вартість покупки, збір аукціону, комісія за SWIFT, розмитнення, доставка, брокерські, експедиторські послуги, всі інші платежі. Вартість автомобіля в Україні, враховуючи все, окрім ремонту, склала майже 13 тисяч доларів. Я думаю, загальний бюджет, скільки вийшов цей автомобіль під ключ, не складно порахувати. Детально скажу, це комплектація SE, це чистий 2019 рік, і у нас тут 61 тисяча кілометрів пробіг. Досить класний пробіг, ціла безпека. В принципі, автомобіль в гарному стані, і технічно, і естетично виглядає машина добре. Давайте тепер поговоримо про ось цей автомобіль і про те, чим він відрізняється і чому він відрізняється. Значить, ціна покупки його на аукціоні, ви зараз бачите і на своїх екранах, вона склала 3600 доларів. Набагато менше, да? 4950 і 3600 доларів. 1300 доларів різниці тільки в покупці на аукціоні. Чому так вийшло, чому така різниця на, здавалось би, однакові машини? Це теж 2019 рік, теж комплектація SE. Але є одне але, як завжди, при покупці автомобілів зі США, ви зараз бачите, в якому стані ми його купували, і пробіг на автомобілі 101 тисяча миль. Це перший фактор, який досить суттєво впливає на ціну покупки. Якщо ви хочете автомобіль з маленьким пробігом, будь ласка, як цей, то 4950 доларів. Якщо ви хочете такий автомобіль приблизно в менший бюджет, це також можна зробити, але тоді треба пожертвувати, наприклад, пробігом. Ось ви бачите, тут 101 тисяча миль, пошкодження дуже схожі на автомобілі. Ми також при ремонті міняли тут обидві фари, також Тайвань, капот Тайвань. Єдине, що тут власник забажав таку решітку, тут забажав хромовану решітку. Коротше кажучи, це вже були такі побажання власників, кожного свій смак, кожного свої вподобання, як він хоче, щоб виглядав його Fusion. Мені, наприклад, більше подобається ось з такою чорною решіткою.
Комусь подобався в процесі роботи, коли ми робили, більше подобався з хромом. Можете, до речі, написати в коментарях, який з цих ф'юженів вам виглядає цікавіше. Моя думка, виглядає цей. Але давайте повернемось до цін. Значить, при схожому дуже ударі ціла безпека. Єдине, що тут у нас не треба було ходовку ремонтувати, полось дорогу ми не купляли. Двері були пошкоджені, їх вдалося нам відрихтувати, тому купувати не довелося. Бюджет ремонту був трішечки менший. Цей автомобіль без ремонту в Україні куплений за 3600. Ви також бачите всі ціни повністю. Якщо менша ціна покупки на аукціоні, у вас менше і розмитнення, у вас менше податок при першій реєстрації. Всі інші платежі плюс-мінус однакові. Доставка залежить не від ціни лоту, а від того, в якому штаті куплений цей автомобіль. Всі ціни повністю на ваших екранах. І бюджет без ремонту склав 11 200 доларів. Ось таку суму він вийшов. Знову ж таки, бачите, яка різниця між цими двома автомобілями. 13 тисяч без ремонту і 11 тисяч 200 без ремонту. Тепер по ремонту цього автомобіля знову список виводжу на ваші екрани. Ви бачите все, що ми по ньому купували, все, що ми по ньому робили. І загальна вартість ремонту з усіма роботами разом з запчастинами склала 3,5 тисячі доларів. І знову ж таки нескладно порахувати, що бюджет цього автомобіля вийшов набагато менше. От тепер і порівняйте. У нас два чорних ф'южени, обидва в комплектації SE, обидва 19 рік, другий рестайл, з цілою безпекою і той, і той автомобіль. Але ціна одного склала 18 тисяч доларів, а ціна іншого склала 14 тисяч 700 доларів, ну майже 15, давайте рахувати. Тобто різниця у 3 тисячі доларів, друзі. Але ж і пробіг тут 60 тисяч, а тут 160 тисяч. Ось в цьому різниця, ось такі відмінності, коли купуєте автомобіль на аукціонах. Ще одне виправдання, ще один нюанс, чому на цей автомобіль була саме така низька ціна, це досить низька ціна 3600 доларів на гібридний Fusion з цілою безпекою. Це тому, що в неї значилось другорядне пошкодження як град. На аукціоні про це було чітко вказано, було вказано пошкодження по передній частині front-end, другорядне пошкодження було написано град. Ми з клієнтом досить уважно роздивлялись фотографії, дивились, крутили, думали, якихось глобальних вмятин, розбитих вікон чи ще чогось ми не знайшли, тому вирішили ризикнути і зіграти цей автомобіль. Планували ми там його торгувати до 4 тисяч доларів. Виграли за 3600, пощастило, плюс автомобіль приїхав, на ньому взагалі від граду є декілька вм'ятинок по кузову, але це може бути і без пошкодження град, це просто могли бути пошкодження в процесі експлуатації будь-якого автомобіля. Глобально ми нічого не робили, ніяких вм'ятин не викатували і додатковий бюджет на це не витрачали. Тобто аукціон писав, що град був, ми ризикнули, машина приїхала, граду не було, отримали ось таку дійсно солодку ціну на гібридний Fusion 2019 року, навіть хай там буде 160 тисяч кілометрів пробіг, але він в досить непоганому технічному стані, так як це 19 рік, тут є вже купа асистентів. Я вам зараз не буду розказувати про комплектації досить довго, тому що я вже це багато раз робив на своєму каналі. Я думаю, прекрасно знаєте, що в 2019 році на Fusion є усі асистенти. І сліпі зони, і адаптивний круїз-контроль, і утримання в смузі, все це є.
Зараз ще швиденько пару хвилин покажу салон і будемо закруглятись. Тут, до речі, відмінності, ви бачите, буде трішечки більше, тому що у нас тут світлий салон. Зараз покажу той салон темний, він, як на мене, виглядає набагато цікавіше. Світлий салон, він і менше стійкий до якихось забруднень, до ще чогось, досить погано чиститься. Більшість клієнтів, які ми купуємо Fusion, хочуть все ж таки темний салон. Кермо тут буде у нас без шкіри, звичайне таке пластикове, але, в принципі, машинка непогана, третій сінк, хороша комплектація, цілком класний бюджет. 15 тисяч доларів, до 15 тисяч доларів ми вмістились цілком і повністю. Клієнт ризикнув, він виграв. Можна було ризикнути і не виграти в цю лотерею, тому що, купуючи автомобіль з аукціону, у вас завжди є певні ризики, і ви можете або піти на них, або не піти. Це завжди ваш вибір. Ми даємо повністю інформацію по автомобілю, яку можемо знайти, про історію, про кількість власників, про ДТП її в минулому. І купувати чи не купувати кожен конкретний автомобіль, ви приймаєте рішення вже особисто. Власник прийняв рішення, що він готовий ризикнути, якщо ціна буде хороша, ризикнув і, в принципі, я вважаю, виграв. Тут у нас ніяких ризиків не було, тут все було прогнозовано і зрозуміло. Машинка, звичайно, і по стану салону виглядає краще. Бачите, і такий темний салон, сидіння, тканина, воно набагато краще збереглось, тому що 100 тисяч кілометрів менший пробіг, це все ж таки 100 тисяч кілометрів. І тепер от дилема така для кожного з вас, хто хоче дешевше машину пригнати, ви можете купити з більшим пробігом, і в принципі це реально. Якщо ви хочете з меншим пробігом, вам треба переплатити при покупці. І різниця в 3 тисячі доларів і в 100 тисяч кілометрів пробігу, тут уже треба сидіти і рахувати. Якщо ми говоримо про цей гібридний Ford Fusion, то він доволі надійним вважається і, в принципі, можливо, не варто переплачувати. Якщо ви хочете купити якийсь автомобіль з турбованим двигуном, якусь Audi, пряме впорскування, роботизована коробка передач, де 100 тисяч кілометрів пробігу це досить відчутно, ви купуєте її на аукціоні дешевше, вона вам в Україні стає дешевше, але потім ви починаєте ремонтувати, починаєте вкладати якісь кошти в ремонт, обслуговування цього автомобіля, і за 2, 3, 4, 5 років на дистанції володіння ви все одно викладаєте ці кошти, які ви зберегли при покупці. Якщо ви, наприклад, купуєте такий автомобіль з меншим пробігом, ви, відповідно, витрачаєте більше коштів відразу на нього, не 15 тисяч, а 18, і потім ви спокійно їздите, ці там до 100 тисяч, до 150 тисяч машинка вас буде возити, ви будете робити ТО, міняти там якісь витратні матеріали, мастила, фільтра, можливо, гальмівні колодки, можливо, ще щось. І глобальних ремонтів у вас не буде. І ви спокійно проїздите, не будете витрачати і час, і гроші. І, в принципі, на дистанції володіння через 3 роки цей автомобіль і цей, вони зрівняються для власників по ціні. Тому що цей власник відразу зекономив, але витратить це такого свого роду мікрокредит, а цей власник буде спокійно їздити і нічого на машинку не витрачати. Ось така, друзі, інформація. Я думаю, ви мій посил зрозуміли. Ще раз повторюсь, 60 тисяч кілометрів пробіг і ціна 18 тисяч доларів, 160 тисяч кілометрів пробіг і ціна 15 тисяч доларів.
Кожен вже для себе приймає рішення сам. Хто хоче дешевше, хто хоче дорожче, хто хоче краще. Якщо ми будемо говорити про комплектації, там різниця знову ж таки буде така сама. Тут я вам показав відмінності на прикладі пробігу двох абсолютно схожих автомобілів не тільки за маркою і моделлю, а взагалі за кольором, комплектацією та роком випуску. Ну а на сьогодні в мене все. Сподіваюсь, вам було цікаво. Підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, з задоволенням їх почитаю. Особливо мені цікавить ваша думка, що ви думаєте про ось, що краще купувати: менший пробіг, більший пробіг, дорожче, дешевше. Давайте пишіть в коментарях, поспілкуємось, обов'язково всім вам відповім. Підписуйтесь на канал, якщо не підписані, буде ще багато цікавих випусків, багато цікавих автомобілів, бюджетів та всього іншого. Дякую тим, хто додивився до кінця. Слава Україні, слава нації і пиздець Російській Федерації. Бувайте, друзі!